Складно повірити, та майже половина смертей у світі пов'язана з тютюнопалінням. Пустотлива звичка є причиною дев'яноста відсотків смертей від раку легенів, а ще забирає життя сімдесяти п'яти відсотків хворих на хронічний бронхіт і чверті недужих на ішемічну хворобу серця. Є ще чимало захворювань, спричинених або поглиблених палінням.
Ну, саме страшне є те, що курять вагітні жінки, а пренатальний вплив, тобто ще до народження на плід тютюну, визначається як окрема хвороба в деяких країнах. Тобто, якщо мати курить, то це вже певний набор хвороб або, скажімо, затримки розвитку, або народження дитини з малою вагою, або раптова смерть у мами курця, коли народжується ця от дитинка, то це, <clears throat> по суті діла, це є оцей набір ризиків, які супроводжують дитину новонароджену, якщо мама її курила, все життя.
Спадковість штовхає вперше взяти до рота цигарку чи бажання почутися дорослим, але стартовий вік українців вражає. Встановлено, що в сорока відсотків дітей спроби курити припадають на десять-шістнадцять років, а ще дванадцять відсотків роблять перші ковтки нікотину дев'ятирічними. Фахівці стверджують, саме курцям, які призвичаїлися неповнолітніми, найважче кинути згодом. Саме тому важливо, щоб батьки та вчителі не просто розповідали малечі про шкідливий уплив паління, а й відмовлялися від нього самі. Це дозволить і попередити тягу в дітей до активного паління, і вберегти їх від пасивного, яке є так само згубним. Курити шкідливо, а ще витратно і вже давно не модно. Як не парадоксально, та здорового способу життя сьогодні дотримуються навіть тютюнові магнати.
І це, я теж думаю, що це має бути дієво для тих, хто курить. Потрібно розуміти, що ну, якщо це так добре і якщо це так безпечно, то чому ж, чому ж ці можновладці і люди багаті, вони все-таки не курять. Вони гроші свої, ну, на, можливо, на відпочинок пускають, можливо, на те, щоб краще поїсти, відпочити в якійсь приємній компанії, а не десь в кутку стояти курити.
А стояти в кутку таки доводиться. За західним зразком із більшості громадських закладів поступово витісняють місця для куріння. Ціни на цигарки зросли, та й проти засилля різночинної тютюнової реклами зроблено немало. Чи подіяло? Безумовно. Якщо ще в дві тисячі восьмому році Україна була на четвертому місці в світі за поширеністю куріння, сьогодні на двадцять дев'ятому і сподіватимемось на краще.